Друже дорогий, як би тобі не було важко, яка би твоя ситуація не казалася безнадійна, з якої нема абсолютно жодного виходу, скажи сам собі, устами скажи, промов це собі. Душа моя, уповай на Бога, бо я ще буду славити Тебе, Господа мого і Спасителя мого. Алілуя! Отак і скажи Богу. Сатана, ти мене не зламаєш, всі ті смутки ви мене не зламаєте. Душа моя, ти будеш ще славити Бога. Я вийду з цього і вийду з цього обов'язково. Я вже розказував, в моєму житті була одна знайома жінка, як ми кажемо, світська. І вона захворіла на рак, четверта стадія. Ну, її почали всі жаліти. Ай-яй-яй, ой-ой-ой. Я не буду її імені використовувати в проповіді, скажу саму суть, сам факт. Її хоронили заживо, тому що люди знають, що з цього мало шансів вийти. І я дивуюся їй, людині, про яку ми кажемо, що вона світська, тому що протестанти деколи православних називають світськими. А я вам хочу сказати, що серед православних є деколи більше віруючих, як протестанти, і треба судити справедливим судом. Так оця нібито в наших очах світська жіночка, вона сказала цим всім друзям, які її оплакували заживо: ребята, каже, ви мене перестаньте оплакувати, я ще жива. Ви мене не оплакуйте, бо я буду жити. І вона живе по сьогоднішній день. Чому? Бо вона сказала своїй душі: душе моя, я буду жити. І я буду дякувати Богу, що я жива.